<coughs> Ну, диви, ти бачив цю ціну на Нірвану? 1600 євро за двох дорослих на середину травня. Ти просто подивись на конкурентів. Гюрал Текірова 2500, Ріксос Текірова 2500. Просто Movenpick 2000. Ну це просто дно по порівнянню з Нірваною. Ці готелі взагалі не можна порівняти. Подивись, навіть Раї преміум Текірова коштує 1750, тобто майже на 200 євро дорожче. Щоб ти розумів, що таке Нірвана, це готель, який просто в лісі стоїть. Подивись, яка територія. Просто в лісі. Тут всі корпуси, територія, басейн є відкритий з морською водою. Ти там купаєшся і насолоджуєшся морем. Далі. В готелі консьєрж-сервіс працює. Тобто будь-які ваші запитання ви пишете в WhatsApp. Хочу рушник, хочу ресторан забронювати, вам це роблять. Три а-ля карт ресторани безкоштовно, на відміну від Гралу і Ріксоса, де всі за гроші, тут можна відвідати. А-ля карт 24 на 7. Ви в будь-який час хочете їсти, пити, цілі сутки, в добу ви можете їсти і пити. Подивись на територію, вона найкраща в регіоні Кемер, це Бельдібі. І саме велика перевага даного готелю, тут ресепшн трошки простіший, ніж на фотках. Номери реально також потребували б реновації, але вони виглядають досить непогано, і в цьому році буде проведена вона. Саме головне, в готелі є 10 барів, всі безкоштовні. Там є гриль в обід. Там готують отаких величезних, не таких оцих бздюлін креветок, а величезних тигрових креветок, ракушки, м'ясо на грилі. Ви їх берете на тарілочку, отак два шаги до моря, лягаєте на ліжак, креветку і просто кайфуєте. Ну наскільки це, ну, все продумано, що ви просто як на природі, на морі і в лісі. Ще є ідеальний піщаний захід, він штучний, намивний. Тут не ідеальна кристальна вода з правої сторони, але ідеально можуть діти зайти, а з лівої сторони можна з галіка. Величезний дитячий клуб теж в лісі, аквапарк величезний. І саме головне, вони ще й приймають з тваринами. Цілий день активна анімація, як доросла. Подивіться на аквапарк, як доросла, так і дитяча. Спортивні всі анімації, спа, шоу, сауна, баня, все входить. Просто подивіться на дитячу аквазону, також все це безкоштовно, все в лісі. Всім цим цілий день дітей забули і забрали. Підбор поки є, я вас дуже прошу, поки є, плюс в коментарях.